Вітаю, мої любі! Сьогодні ми з вами підведемо підсумок, що було зроблено на практикумі. Кожен з вас, кожна з вас проробили глибинну, таку основательну роботу для того, щоб дійти до нових звершень, для того, щоб розкрити свою тему достатку і розкоші. Отож, на сьогодні ми з вами розбиралися з тим, що впливає на гроші. На гроші як на енергію і на гроші як на проявлення в матеріальному світі. І ми з вами йшли по ступенчатій такій структурі. Перше, що впливає, це було стан і все, що пов'язане зі станом людини. Друге – це система мислення і всі баги, блоки, які є в, в системі мислення, в програмах мислення у людини, тут збиралися, накопичувалися і вивільнялися. Третє – це ті висновки, які людина робить, і переходи до дій. Да? Тобто конкретні дії, а не просто я помедитувала, помедитував, там зробив для себе якісь висновки і на цьому зупинився. Без дій ми результату все одно не отримаємо. Щоб запустити енергію грошей, запустити нові звершення в своєму житті, звісно, потрібно робити усвідомлені кроки до цього. І ми з вами визначилися, що таке енергія грошей і коли моя енергія в плюсі, а коли в мінусі. Розібралися з тим, навіщо мені чесність і відкритість для створення наддостатку. Як і навіщо балансувати духовне і матеріальне, тобто як вони пов'язані і як можна їх поєднувати. Бо ми можемо або, як то кажуть, завтикати і перейти чисто в матеріальний досвід, створювати гроші, працювати, незважаючи на те, що за цим стоїть насправді, і тут більше про дефіцит і про насилля, або навпаки, пірнути у духовне, коли я створюю все на рівні енергії, і цей рівень енергії потім якось має трансформуватися у життя. Ці дві сфери, матеріальне і духовне, вони поєднані у кожної людини. І ми з вами розбиралися, як це. Чистота душі і простору, навіщо це потрібно, як це впливає на достаток, що таке активна життєва позиція, ті справи, які ми робимо в моменті, задля того, щоб вже тут і зараз отримувати свої результати. Бо енергія грошей, вона досить проактивна, і коли ми активну життєву позицію займаємо і в активності усвідомлено йдемо по своєму життю, то і результати більш проявлені, і вони швидше реалізуються на матерії. Це такий маленький секрет. Як я витрачаю енергію, бо вона мені важлива для створення грошей саме. Да? Тут ми розбиралися куди утікає енергія, бо ми знаємо, що дирявим там решетом води не наносити, або там дирявим посудом води не наносити. І, звісно, те ж саме і з нашою енергією. Коли людина витрачає енергію на ті речі, які неважливі в її житті, вона її розтрачає марно і не розуміє, як відновити свій енергетичний рівень, то про які гроші, про які надможливості і е, якість, легкість життя можна казати. Як краще життя проживати, коли не вистачає енергії навіть на базовий рівень життя. Далі ми з вами познайомились саме з енергією ваших грошей. Це була спеціальна медитація, і якщо ви пам'ятаєте, що було в цій медитації, то важливо написати про це, хоч, хоча б для себе занотувати, або написати краще в чат, що було на цій медитації, яка моя енергія грошей була на той момент, і цю медитацію зробити ще раз, щоб зараз зрозуміти, як змінилась якість енергії і моє відношення до енергії, а також, знаєте, як ото порозуміння з енергією, як зараз я з цією енергією контактую. Далі, ми з вами розібрали, що таке мислення розкоші, тобто активували його, і мислення достатку. Були вправи на розширення фінансових можливостей і були щоденні медитації. Розширення фінансової ємкості – це легендарна медитація, вона квантова, дуже потужна і вона дає швидкі результати. Ну, і, звісно, була рекомендація робити її щоденно. Хто цього не робив, прикро. Далі. Була медитація пов'язана з внутрішнім станом і моїм, моїми грошима. І також ми з вами визначали цей взаємозв'язок внутрішнього і зовнішнього, визначали вплив ментального здоров'я на фінансову сферу. Ви отримували відеоурок, як стати творцем свого життя. Тобто ми тут розглядали, які сценарії проживаємо у своєму житті, і як же ж нарешті зрозуміти, що я оце модне слововираження творець своєї реальності, творець свого життя. Що насправді в цьому закладено і як же почати створювати своє життя сьогодні. Також у вас в доступі є утрішня медитація і вечірнє налаштування внутрішніх радарів. Утрішня – це медитація любові і налаштування на день, і вечірня – це медитація вдячності.
Важливо поділитися, як ці медитації проходять саме у вас, да? Тобто написати коротенький відгук про те, як ці медитації мене налаштовують, що більшого я можу завдяки цим медитаціям, тобто що вони змінюють. Так. У нас з вами був урок, де ми повністю відключалися від застарілої системи обмежень, яку створюють страхи, деструктивні програми та суспільство. І, звісно, ми з вами робили в цьому році медитацію, в якій від'єднувалися від системи. Розібралися з тим, яка мотивація до створення достатку. І оце мотивація – це вже був перший урок нашого практикуму. Те, що я до цього казала, це було переднавчання. Тобто, дивіться, який шикарний бонус. Переднавчання у нас зайняло скільки інформації, скільки уроків. Далі, в програмі практикуму розбиралися з тим, як мотивація у мене впливає на достаток і яка у мене мотивація до створення достатку. Я попрошу вас написати в чат, у кого яка була мотивація, що ви дізналися про себе. І ми з вами робили медитацію, в якій змінювали ці стани і обирали нову мотивацію. Да? Тобто ми прибирали дефіцит, нехватку, обмеження, докази комусь чи чомусь. І це замінювали на радість, задоволення, легкість, гру. Далі, розібралися з тим, хто головна фігура, яка мала вплив на вас і формування вашого фінансового мислення, а також думок про себе. І ця головна фігура, вона була значуща на рівні роду. Якщо ви щось із того, що я озвучую, пропустили, поверніться до уроків і обов'язково зробіть це. Оця головна фігура, вона закарбувалася в підсвідомості зі своїми висновками, зі своїми словосполученнями, да, тобто тими думками, емоціями, відчуттями та упередженнями, які вклала в вашу голову. І ми з цим вже розібралися. Розібралися з тим, які я позиції, коли взаємодію з грошима. Пам'ятаєте оці позиції дорослий, дитина, і також потім я вам ще розширила ці позиції і додала а, певні егостани, які пов'язані з внутрішніми налаштуваннями. Це коли я до проявлення себе ставлюсь з позиції жіночої енергії, енергії дитини, енергії батьківської та чоловічої енергії, бо ці всі енергії існують в нас.
Далі розібралися, а, заманіфестували ваші бажання. Це те, також у нас зівпало заняття з Днем сонцестояння, і ми з вами маніфестували ваші бажання, це був мій подарунок. Обов'язково звертайте увагу на те, що ви в цій медитації проявляли, да, те, що ви заманіфестували, і як це на сьогодні справджується у вашому житті. Далі подивилися в очі своїм страхам, станом дефіциту, нехватки, проявили родові грошові програми. І я прошу вас написати в чат оці родові програми, які ви виявили. Це дуже важливо. Ми будемо тестувати, чи є ці програми ще у вас, може якісь залишились, якось закарбували ще глибше, чи всі програми ми видалили. Ми визначили сто мотивів до створення грошей. Це така мотивація і внутрішня, і підсвідомо. І зробили список сто, навіщо мені потрібні гроші. І я чекаю на ваші висновки після цих вправ двох. сто мотивів до створення грошей, і що я винесла з цієї вправи для себе, що я усвідомила, і як я тепер по-іншому буду діяти. І список сто, навіщо мені потрібні гроші. Тут і про мотивацію, і про обмеження, і як я інтерпретувала ту інформацію, яка отри-, яку отримала в цьому списці. І на сьогодні ця інформація в якому ключі для мене, в позитиві чи в негативі. Ми почали тренувати з вами намір через дії, через спорт. Також поділіться, будь ласка, у кого виходить. Сфокусували свою увагу на, через практику виделка на тому, що є всередині мене, на стані творця, і на тому, що є в моєму матеріальному житті. Зцілили неприємні, болючі ситуації, пов'язані з вашою особистістю, з вашим родом, грошовими блоками та страхами. Отримали силу, підтримку роду. Це надпотужна практика, вона дуже класна, і я вам рекомендую, якщо відчуваєте, що щось ще залишилось або хочеться більше поконтактувати з родом, взяти силу роду, ще раз її зробити. Бо наш рід до семи поколінь повністю впливає на всі аспекти нашого життя. Є покоління, наприклад, сьоме, яке відповідає за те, де ми мешкаємо, в якій країні, в якому місті. Четверте покоління відповідає за фінансове становище, тобто за те, як ми створюємо фінанси, як ми їх залучаємо у своє життя. І так кожне покоління вносить свій вклад. І, звісно, те, що в кожному поколінні закарбувалося, воно на генетичному рівні на нас впливає.
Також була подарункова сесія на розкриття фінансової свободи в записі. Хто ще не зробив, зверніть на це увагу. Ця сесія працює в записі дуже класно. І поділіться, як вона для вас пройшла, що цікавого, незвичного ви помітили, що нового ви розкрили для себе. Також ми з вами розбирали его-ролі всередині нас, і які, які впливають на гроші і на життя в цілому. Розігріваю, розігрівали свої «хочу» через радість. Пам'ятаєте п'ять причин для радості та кайфушечки для себе. Тобто, що я для себе приділяю кожного дня час і обов'язково виписую те, що мене надихає, радує, що я для цього зроблю. П'ять цих причин для радості я рекомендую робити кожного дня, просто так, коли згадали, щоб ви сфокусували свою увагу на тому, що є достаток навколо. Це вправа розширення достатку, якщо пам'ятаєте, да, коли я бачу достаток у всьому, і я це проговорюю. Як я активую радість всередині себе, це про наш стан. І радість, вона з собою несе і легкість, і інші енергії, і кайфушечки для себе, щоб свої хочу, свої бажаю ще більше розкривати. Так, кайфушечки тут я помітила, що завдання від четвертого липня. Зцілили ваш досвід з грошима, перший досвід і тему проявлення. Також особисті очікування, нав'язування і шаблони інших людей прибрали, щоб на тему вашого проявлення це не впливало. Тільки подивіться, що може бути ще краще, який повний апгрейд. Ідемо далі. На останньому занятті, вебінарі, ми з вами зцілювали свої стани, балансували їх, розбиралися з бажаннями і тим, які чесноти необхідні для достатку. А також ці чесноти відкривали, зцілювали другу і третю чакру і е, розставляли по місцях все в своєму житті, все, що пов'язано з, з проявленням і з особистими кордонами. Завдяки вам цей практикум набрав у такої глибини, став таким об'ємним, і я вважаю, що це вже не міні-практикум, а цілий марафон, і дослідження вже набігає свого логічного завершення. Тож я чекаю на ваші відповіді в чаті. Це дуже важливо для того, щоб закріпити і перейти у створення вашого особистого сценарію. Без висновків далі сенсу йти немає. Без висновків ми не зрозуміємо, що ми саме змінили і що ще ми хочемо, бажаємо в своєму житті, куди ми рухаємося. Тож, до нових зустрічей, обіймаю вас, і якщо будуть питання, чекаю під цим відео.